Вітаю кожного із вас, хто є на цьому місці. Слава Ісусу Христу! Тому слава, хто нас полюбив любов'ю вічною, хто любить нас і хто веде нас до вічності. Йому за все подяка і хвала, і честь, і поклоніння, бо Він достойний слави. Я вдячний Богові, що можу бути на цьому місці, і ми кожен із нас маємо дякувати. Бо я розумію, що не всі мають таку можливість чути Слово Боже, перебувати в молитві, тому що на цьому тижні ми відвідали Черкащину, там люди ще збираються, але де більш туди ближче до передової, там люди не мають такої можливості, на жаль. І коли ми розуміємо це, то ми цінуємо цим часом. Тому хай Бог благословить кожного із нас, що ми це розуміли, цінували єдністю, цінували те, де ми збираємося, молимось і чуємо Слово Боже. Читаю Слово із Дії святих апостолів. Це перший розділ із 4 вірша. Слова Ісуса Христа, які Він сказав до учнів, і зібравши їх, Він звелів їм: не відлучайтеся з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: Господи, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлеві? А він сказав їм: не ваша справа знати час і строки, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. До цього місця. Слова Ісуса Христа до учнів. Ісус Христос, коли ми читаємо Євангелію, Він ходив 3,5 роки і навчав учнів. І благовістив про Царство Небесне, і учні були разом з Ним. Ходили також, і вони також це все чули. Ісус зціляв людей, уздоровляв людей, ми це все знаємо. Ісус кормив людей. Ісус розповідав про Царство Небесне. Але учні, вони надіялись на щось інше. Із цього тексту ми можемо зрозуміти, що учні надіялись на те, що буде відбудовано Царство Ізраїлові. Вони думали зовсім по-іншому, хоча вони чули все те, що Ісус говорив. Вони все бачили, ті дії, що Ісус Христос робив.
Але учні, вони так і не зрозуміли. Так і не зрозуміли. І коли після Воскресіння Ісуса Христа, Ісус Христос 40 днів, написано 40 днів перед цим Він являється учням і розповідає про Царство Небесне. Він їм розповідає про те, що має бути в їхніх серцях. Він їм міняє мишлення. Як часто в нашому мишленні ми думаємо про земне, про тимчасове, як от буде сьогодні, як буде завтра. Але Ісусу Христу треба було після Воскресіння учням донести 40 днів з'являтися і поміняти їхнє мишлення. І Він їм сказав, що є обітниця, яку я вам пообіцяв і якої ви маєте чекати. І Він каже, не відлучайтеся з Єрусалиму, а чекайте обітниці Отця, про яку ви чули від мене. Він дає їм обітницю. І цю обітницю їм треба було дочекатися. Вони не знали, коли ця обітниця прийде. В Слові Божому не сказано, коли вона мала прийти. І вони послухали Ісуса Христа, і вони перебували в єдності, вони перебували в молитвах, і вони очікували цієї обітниці. І Ісус Христос ще сказав такі слова, що коли ця обітниця прийде, то ви приймете силу. Силу, як Дух Святий злине на вас. Сила буде вже не власна, не людська, а сила буде Божа. Для чого ця сила? Для того, щоб Дух Святий міг діяти через нас, щоб була свобода Духу Святому, щоб Дух Святий діяв так, як Христос діяв. Дух Святий на сьогоднішній день, Він хоче діяти. Він хоче діяти в нас, через нас. Цю силу треба прийняти, цією силою треба жити, цією силою треба наповнятися, тому що Дух Святий, Він хоче діяти. Я сьогодні чую, що Дух Святий, написано, що Він і на дітей хоче спочивати, Він через дітей хоче діяти, Він так само хоче через молодь діяти, Він так само хоче діяти і через старших людей. Тому що Дух Святий, Він хоче приготувати церкву свою невісту до того часу, до підхоплення. А ми розуміємо, що час уже дуже короткий, коли має відбутися зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Цікаво, що вони запитують Ісуса Христа, чи не цього часу ти відбудуєш царство Ізраїлеві. Ісус їм доносить про Царство Небесне, розповідає їм про царство, де не буде ні горя, ні смутку, ні печалі, де буде блаженство, де буде вічна радість. А вони його запитують про це тимчасове, про царство Ізраїлеві. Вони неодноразово чули пророків, вони неодноразово читали Старий Завіт, де написано, що прийде той Месія, який відбудує царство Ізраїлеві. І вони надіялись на це, вони не розуміли, що їх очікує попереді. Вони цього не розуміли. Но Ісус каже, що не ваша справа. Тобто не наша справа, що тут трапляється на цій землі. Нам потрібно прийняти силу від Господа нашого, від Ісуса Христа. А хто її вже прийняв, іти слідувати цією силою і наповнятися її. І коли ми читаємо другий розділ з першого вірша, то написані такі слова. Коли ж настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. І несподівано зчинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, наче вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщати. В цьому тексті написані слова, що настав день П'ятидесятниці. Вони не знали, що в цей день має трапитись. Вони не знали. Але ми читаємо далі, що всі вони були однодушно. Тобто в дусі одному вони були. Вони розуміли, що Христос їм сказав. Вони очікували цього, вони чекали цієї обітниці, і вони були разом. Христос їх об'єднав, і вони були разом однодушно, в одному місті зібралися. Це написано не була синагога, це не була якийсь дім молитви, це, напевно, була якась горниця, де вони зібралися. І написано, що несподівано зчинився шум з неба. Якась буря. Раптом буря зірвалася, і написано, що вона наповнила цей дім, де вони сиділи. Написано, що вони не молились, не стояли, а сиділи. Сиділи, були зібрані на своїх місцях, і вони сиділи. І написано, і з'явилися їм розділені язики, наче вогняні, і осіли по одному на кожного з них, і всі вони сповнилися Духом Святим. Вони не очікували цього. Не очікували. Я більш чим впевнений, що вони не розуміли, що з ними коїться. Тому що далі, коли ми читаємо, то люди, які це все почули і прийшли, і побачили, навколишні люди, вони насміхалися.
Вони насміхалися, вони сміялися і казали, напевно, вони напилися. І так само в сьогоднішній день багато хто насміхається із віруючих і із Слова Божого. Нічого не змінилося в сьогоднішній день. Але написано, що учні, вони були сповнені сили Духа Святого. Петра появилася сміливість проповідувати Євангеліє, проповідувати про Ісуса Христа, про того Господа, де він колись казав одного разу: Господи, якщо всі зречуться Тебе, то я ніколи. Але він на себе покладав надію, він думав, що він такий сильний, міцний, і що він встоїть перед тими обставинами, які чекають його попереду. Але він не знав. Він не знав, що він не встоїть власними силами. Але коли Дух Святий наповнив його серце, коли сила Божа почала діяти в ньому, в Петру, то тоді Петро зі сміливістю, написано, став перед тим тисячним натовпом євреїв. Він почав свідкувати про Ісуса Христа. І він їм сміливо сказав, що ви того Господа Ісуса Христа, це ви його розп'яли руками римлян. І він сміливо їм засвідчив і сказав, що для вас є обітниця Духа Святого. Каже, тож покайтеся і віруйте, і приймете силу від Духа Святого. Тому хай Бог благословить кожного із нас розуміти це, приймати це, бо в Слові Божому ми маємо велику силу і в Дусі Святому, коли ми сповняємося і наповняємося. Ще зачитаю перше соборне послання апостола Іоанна. Він записав такі слова, прекрасні слова. Іоанн пише з першого вірша. Він каже про те, що було від початку, що ми чули, що бачили своїми очима, що розглядали і чого торкалися руки наші, про слово життя. Бо життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам, щоб і ви мали єднання з нами, а наше єднання з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І це пишемо вам, щоб радість ваша була повна. Прекрасні слова Іоанн записав. Він каже те, що ми від початку, почули. Почули про ту звістку благу. Каже, що ми бачили очима своїми. Вони ходили з Ісусом Христом, вони все бачили. Вони бачили Слово Боже, яке було в дії.
Ісус сказав, і воно так і ставалося. Слово Боже, воно було в дії. Каже, що розглядали і торкалися руки наші про слово життя. Це слово життя, яке відроджувало, воскрешало мертвих, воскрешало Лазаря мертвого. Вони це все бачили. І вони кажуть, ми це свідкуємо вам. І це життя, воно з'явилося, і ми бачимо, і свідчимо, і звіщаємо вам це вічне життя. Як сьогодні потрібно прийняти це слово життя? Як потрібно жити цим словом життям і наповнятися, і звіщати іншим, щоб і інші мали це життя, і щоб інші були з Ісусом Христом наповнені любов'ю Божою. Іван пише і каже, про те, що ми бачили і чули, звіщаємо вам. Вони бачили і чули. Тобто, коли ми побачимо це, і почуємо це, і приймемо це, наші уста, вони вже не зможуть мовчати. Він каже, я звіщаю вам про це, я вам проповідую про це слово життя, каже. І наша, каже, спільність із Отцем і Сином Його Ісусом Христом. І для чого це свідчення? Каже, а це ми пишемо вам, щоб радість була ваша повною. Повна була ваша радість. Як хочеться, щоб ми в сьогоднішній день були наповнені радістю Божою, благодаттю Божою, силою Божою, щоб ми сповнялися цією радістю, сповнялися силою Господньою, і щоб ми мали це свідоцтво в кожному собі. Хай Бог дасть сили, сили проповіді Євангелії. Хай Бог зміцнить, щоб ми Духа Святого не пренебрегали, а щоб ми сповнялися, шукали цієї обітниці, сповнялися, приймали цю обітницю. Слово Боже каже, що Євангеліє – це сила Божа. Сила Божа для чого? На спасіння кожній людині. А сила коли являється? Коли людина що? Почує Євангелію? Коли людина повірить в Євангелію, прийме його до свого життя і буде жити згідно Євангелії. Тоді це слово, воно є дієве в житті кожного християнина. Хай Бог благословить. Павло, він до Тимофія пише такі слова, що в останні дні будуть люди дуже-дуже тяжкі, і часи тяжкі. І він каже, будуть люди такі, вони будуть мати вигляд благочестя, але він каже, вони сили Божої відреклися. На жаль, це застереження для кожного з нас. Сили Божої не мають. І Павло, він до Тимофія, він звертається, це друге послання Тимофію, З 3 голови, із першого віршика Павло до Тимофія, він пише і він каже такі слова: «Знай же це ти, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, що більше люблять розкоші, ніж Бога, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися, таких відхиляйся». Таке застереження до Тимофія Павло пише, і він застерігає молодого служителя Тимофія. Він каже, ти знай про це. Ми мусимо про це все знати і розуміти. В сьогоднішні дні багато людей, які кажуть, ми знаємо Бога, в нас Бог в серці живе, але, на жаль, поступають досить-досить непристойно. Досить непристойно. І коли цей текст прочитаєш, то мене просто охоплює жах. Господи, щоб самому таким не стати, щоб не відректися сили Божої, щоб діяти Духом Святим, не власним розумом, не власною самоправедністю, абсолютно ні. Тому що, розуміючи те, що я в тілі, а саме тіло, воно є безсиле. Тіло, воно завжди тяне нас до землі, а дух завжди нас тяне у вічність, у вічні оселі, до Господа нашого, до Ісуса Христа. Хай Бог благословить, щоб ми були сповнені цією силою Духа Святого. І я хочу коротенько вам засвідчити, поділитися тією радістю, яку ми переживали, як Бог діє в сьогоднішній день. На тижні брати позвонили нам і запросили нас на Черкащину, і попросили, кажуть, що вже наступає закінчення навчального року, приїдьте, бо нам треба поблаговіствувати в школах, в навчальних закладах і по містах. Дуже мало тружеників, нема нікого з місіонерів. І ми погодилися, і з понеділка по п'ятницю, включно по п'ятницю, ми перебували на Черкащині. Ми відвідали Черкаси місто, місто Канів, Золотоноша і ще там декілька таких, і весь той район і округ. Ми все об'їздили з милості Божої, з ласки Божої. Ми роздали, подарували приблизно, ми підраховували це біля 10 тисяч Євангель, подарували скрізь в учбових закладах.
І ви розумієте, у перший день це таке свідоцтво для нас було, підбадьорення. Ми розділилися по групах, нас було 9 чоловік, ми розділилися по декілька команд, і кожна команда поїхала у свій регіон. І ми почали ходити по школах. І коли ми заходили в школи, ми спочатку йшли, в нас були дозвола, ми спочатку йшли до директорів і просили їхнього дозволу. І коли директори самі нам свідкують про милості Божі, це просто нас наповняє великою радістю. Коли ми усвідомлюємо і розуміємо, що Дух Божий, Він працює з кожним серцем. І коли тебе запрошує директор, каже, заходьте до нас в учительську, заходьте до нас в директорську, поспілкуйтесь з нами, порозкажіть нам. Вони нам ставлять чайник, вони наливають каву, вони хочуть чути про Ісуса Христа. І коли ми свідкуємо, ми розуміємо, помоліться за школу, помоліться за наш регіон. Це розумієш, хто таке може зробити? Це сам робить Господь Ісус Христос. Коли ми йдемо, не мовчимо, а йдемо і свідкуємо про милості Господні. На жаль, дуже мало дітей. Ми розповідаємо дітям коротко, десь до 5 хвилин, що таке Євангеліє. Запитуємо, що таке Євангеліє, чи вони чули, чи вони читали Євангелію. Ніхто, на жаль, одиниці дітей кажуть, що таке Євангеліє, і взагалі не чули, що таке Євангеліє. Про милості, про любов Божу багато хто не чув. На жаль, старшокласників взагалі дуже мало старшокласників. На жаль, ми з старшокласниками так само проводили служіння декілька разів, але це перший день був. І ми розуміли і усвідомили, коли ми приїжджали вже на базу, де ми відпочивали, ми ділилися радістю, свідоцтвами ділилися. І ми розуміли, що не кожен день так буде. Вже на слідуючий день було велике протистояння, де в селищній раді нам дозволили, голова ради, вона відгукнулася дуже приємно, вона каже, ми вас благословляємо на це служіння. Але коли ми почали їздити по регіонах, по школах, там дуже було велике протистояння. В деяких школах нас не пускали. Нас сказали, нам не потрібно, ми відділені від релігії, і нам в школі не потрібно. Хоча ми казали, що ми несемо слово життя, слово Боже, і ми до релігії не касаємося. Хоча в кожній школі тільки заходиш в хол, висять скрізь ікони, скрізь, і ми про це говорили вчителям, кажемо, якщо в школу відділена, то навіщо воно це все тут <laughs> понавішувано? Але такі цікаві свідоцтва. Але ми їм свідчимо про Ісуса Христа і кажемо, ну якщо ви нас не пускаєте, то ви Ісуса не пускаєте, розуміючи те, що ви не пускаєте Слово, Слово Боже, Слово життя. І було дуже цікаво, дуже цікаво. І коли ми свідкували в Черкасах, ми в Черкасах відвідали і свідкували На базарах, ходили по базарі і свідчили, на автовокзалах, по поїздах ми ходили, також свідчили. І коли людям свідкуєш, одні люди кажуть, правильно кажуть вони, хай кажуть, інші люди кажуть, хай він замовкне і не каже. Ми розуміємо, що це буде протистояння. Але я кожному із вас кажу і розумію, і сам собі кажу, я б не мав тієї сили, не мав би тієї сміливості свідчити про Ісуса Христа. Але те, що Він зробив для мене, те, що Він влив любов Божу в серце моє, я вже не можу мовчати. Я вже йду, Він мене наповняє, і я йду і свідкую про Господа нашого, про Ісуса Христа. І я дуже вдячний Богові, що такі милості, коли я побачив братів моїх, які приїхали в один регіон, з міста Харкова приїхав один брат, одні приїхали з Сумщини, навіть був з нами один циган, який покаявся. І коли вони свідчать, як Бог їх спас, як Бог їх привів, і як вони запалились ті світильники і горіли, і з Рівненщини були, і з інших ще там областей, і місцеві були. Це просто ти наповняєшся отой повнотою радості, любові Божої, коли ми ділимося свідоцтвами, коли ми свідчимо іншим людям. І ще один випадок такий цікавий дуже був. В одній школі із Черкас домовились, там було понад 600 учнів, щоб роздати Євангеліє і розповісти про Ісуса Христа, але прийшли до директора. Директор сказав, ні в якому разі, що школа відділена від релігії, я не пущу вас ні за якого. І якраз на 9 годину брати зустрічались, там є молитовний сніданок у мера. Кожного ранку вони моляться у мера півгодини. Об'єдналися всі конфесії, і православні, католики, всі там, і баптисти, і п'ятидесятники, об'єдналися і кожен ранок моляться. І брати наші поїхали на цей молитовний сніданок. І вони там помолилися, і з священником поговорили, з православним священником. Священник каже, я піду разом з вами в ту школу, яку вас не пустили. І попрошу, щоб дали дозвіл. І відбувається так, що беремо і йдемо разом з цим священником до директора і кажемо, що ось ми з різних конфесій, ми хочемо подарувати Слово Боже. І вже після цих слів директриса, вона не мала що сказати. Вона каже, ідіть і даруйте Слово Боже, ідіть і розповідайте про Ісуса Христа. Бог робить чудеса в нашому житті, коли ми довіряємо Йому, коли ми сповняємося силою Духа Святого, коли ми надіємося тільки на Нього. Тому хай Бог благословить кожного із вас. Ні в якому разі не занепадати духом, а сповнятися силою Божою. Він нас обдарував дуже дорогоцінним, дуже великим. Хай Бог благословить нашу церкву, щоб ми були наповнені, сповнені сили, благодаті, звіщати про царство Його, про силу Його. А Йому вся слава на віки віків. Амінь.